На Хмельниччині в місті Кам'янець-Подільському розікрали тролейбусне господарство. Сума збитків 230 мільйонів гривень. Розтягували кілька років, але винних так і не знайшли. Тепер 100-тисячне туристичне місто без комунального транспорту. У Кам'янці-Подільському об'єдналася громада. Вона хоче допомогти правоохоронцям встановити і покарати винних та повернути у місто тролейбуси.
На 2005 рік на 80% тролейбус був готовий і можна вже було його запустити. В нашому місті 25 тисяч тільки пенсіонерів, не рахуючи других пільговиків, які потребують значить, цього транспорту.
Тільки робити монтаж обладнання, налажувати, подавати напругу і пускати тролейбуси.
Кам'янець-Подільський залишився без комунального транспорту. Там розібрали 12-кілометрову тролейбусну лінію. Вона була готова уже на 80%. Гроші збирали всім містом. 60 тонн міді привезли аж із Узбекистану.
Десь числа 22 лютого 91 року ми відправили 13 машин КАМАЗів з прицепами в Алмалик.
У місті вже були готові залізобетонні опори, зводилися підстанції і депо. Більше того, чиновники розробили кошторисну документацію, за якою у 99-му купили все необхідне для будівництва, окрім, власне, самих тролейбусів. Ну а потім влада прийняла на сесії дивне рішення ліквідувати тролейбусне управління.
У 2004 році було рішення сесії ліквідувати тролейбусне управління і заместителю мера города Козачуку взяти під контроль этой ліквідації. Поступає команда директору тролейбусного управління вивести все со склада.
Після цього тролейбусне майно почали розпродувати за безцінь, дещо просто викидали на вулицю. Приміщення підстанції також продали. Збитки сягнули 230 мільйонів гривень. У прокуратурі лише розвели руками, кримінал чиновникам не світить.
У зв'язку з тим, що рішення було колегіальне, і справу порушити можна лише проти конкретної посадової особи, а приймати рішення проти колегіального органу немає ніяких законних підстав.
Хто конкретно розбазарив тролейбусне господарство, міліція запевняє, що шукає, але поки що не щастить. Правоохоронцям важко знайти винного, оскільки знищено бухгалтерську документацію. Люди, щоб допомогти слідству, навіть створили громадську організацію із символічною назвою «Кам'янецький тролейбус».
Ми будемо продовжувати цю справу, будемо розслідувати. Є слідчий, він закінчує зараз епізодну справу, він до кінця місяця закінчує і сідає на цю кримінальну справу.
Це я вам обіцяю.
Зараз у 100-тисячному місті зовсім немає комунального транспорту. Третина мешканців – пільговики, вони змушені їздити маршрутками.
У нас з кожним перевізником приватним, у нас в місті є 247 транспортних засобів, які щоденно виїжджають до лінії. З ними заключені договори <clears throat> про пільгове перевезення наших пільговиків.
Однак перевізникам вказівки мера як зайцю стоп-сигнал. Люди як возили виключно за гроші, так і возять.
Бачать, що пенсіонер стоїть, ніколи не візьмуть і не зупиняться.
Не дають вони нас почувати такими людьми нормальними. Я хочу безплатно. Раз, може, в місяць, а не виходить. Мушу платити.
Хотів би навіть висадити, але, напевно, що совісті, бо подивіться, що пожила людина і так.
Ображають?
Всяке буває.
Те, що залишилося від тролейбусного майна, старе залізяче, яке можна хіба що здати на метал. Так кажуть у мерії. У місті ж не втрачають надію, що тролейбус можна буде запустити. Не все ще розкрадено, щоправда, де взяти на це гроші, яких не вистачає, люди не знають.
Тут 115 ячеїк. Нам десяток 15 треба. Ми докомплектуємо ячейку ячейкою, знайдемо вихід з положення, знайдемо в других організаціях, ми скомплектуємо. Ми збережемо мільйони грошей. А ви, депутати, якщо дійсно приймете рішення про те, що списати це на металом, ви будете співучасниками цього дерибана 270 мільйонів. Хочете до уголовної відповідальності, списуйте.